Продукт український і російський, дуже часто в велику касу вливали росіяни, але вони ставили умови. Роль така, така, от всі головні ролі мають виконувати актори, громадяни Російської Федерації. Неважно, вони зірки, не зірки. І тому запрошували, запрошували, наприклад, більш дешевих, десь там з якихось там сіл, з якихось театрів, але він громадянин Росії, він все одно отримував в рази, не в десять, а в більше разів.
Ну, бо потім туди воно буде показуватися.
Більший гонорар, його опікували і так далі, і так далі.
Як
Наші сценаристи, я перепрошую, наші теж, можливо, вам цікаво, чому така от нежива мова. А, коли починали робити український серіал, україномовний, то ми всі жахалися, чому така мова, така якась крива, ну так ніхто не говорить.
Бо писали, е, ну, російською.
Писали російською, звичайно, сценаристи, вони там і в дві, і в три, і в п'ять рук. Були сценаристи, де на одної серії, наприклад, «Обручка з рубіном», п'ять сценаристів. Так, я пишу той епізод, той, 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 бррр, фабрика така. І всі російськомовні. І я коли брав, я відчував, ну, я чую, що російська мова. І я боровся, наприклад, там троє режисерів, дві, дві, дві режисерські групи.
Того у вас весь час там поганий настрій.
Я, я там прямо кажу, що ви тут, ну, я прошу вибачення, я кажу, що ви тут в Києві, в Москалі, що ви мені можете, мені носію української мови, про що ви говорите? Тут треба міняти то-то. Так, Ромочка, так, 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 конечно, конечно, все. А був один дуже впертий режисер, коли дуже противний, дуже. Він каже, Роман, сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, який там рік, та вже, може, Роман, если сценарист посчитал нужным написать вот так, а в тебе по контракту, у мене по контракту я не маю права змінювати, бо немає часу, виробництво, там конвейер. Штрафи дуже великі. Там, якщо, ну, там ду-, дуже великі штрафи, прям дуже. Ти маєш сказати кома, кома, в крапку, в крапку, і все. А писали свідомо також. Не тільки тому, що вони росіяни, писали свідомо, тому що потім, коли цей серіал відзнятий українською, кривою, погані конструкції, ліпсинг, так, його потім продавали в Росію, його дублювали російською, і ці конструкції залиша-, залишались російською, і він там дуже класно лягав на, на ліпсинг, конструкції всі збереглись російською, ну пофіг, що у нас тут криво, зато в них там класно.
Ліпсінг. Да.